Знайомтеся, цю людину на законодавчому рівні визнано ворогом російської держави і суспільства. Він лише 4 рази виходив на вулицю постояти з плакатом, і його першим засудили за новим законом про неодноразові порушення правил проведення мітингів. Його звуть Ільдар Дадін. 7 грудня 2015-го Басманний суд Москви засудив опозиціонера до 3 років загального режиму. У 2014-му Дадіна 4 рази затримували і присуджували штраф за участь у неузгоджених із владою акціях. Це перший в Росії вирок за статтею 212 частина 1 Карного кодексу Росії, яка набула чинності у липні 2014-го. 3 роки позбавлення волі дала йому суддя-плагіаторка Дудар, котра раніше запроторила за ґрати людей, пов'язаних із болотною справою. Один з епізодів, що став основою для вироку Дадіна, ось цей його одиночний пікет. Приблизно в той же час, але в іншому місці, в Парижі, міністр закордонних справ РФ Лавров брав участь у ході під таким самим гаслом. Це було визнано як чудовий жест на підтримку французького народу. Лаврова хвалили, МЗС випускало прес-релізи. Прокурор, який підтримував обвинувачення Дадіна, запише собі до статистики плюсик і включить його до звіту. Звіт цей десь на зборах зачитає головний прокурор Чайка. Зачитає і поїде додому, на Рубльовку, у будинок, побудований на гроші від бізнесу зі злочинцями-цапками. Вирок Дадіна ще раз демонструє нам, чого найбільше боїться влада Чайок Цапко – виходу людей на вулицю. Однак найгірше, що у справі Дадіна проти нього у суді свідчення давав його рідний батько. Приклад Ільдара Дадіна не останній. 8 грудня зі своїм останнім словом в аналогічній справі мав виступити ще один опозиційний активіст, 75-річний Володимир Іонов. Однак, на щастя, йому вдалося втекти від режиму і попросити політичного притулку в Україні. Кремлівська влада продовжує наступати на ті ж граблі, що і її попередники рівно 100 років тому. Замість того, щоб стримати апетити, почати саджати до в'язниць злодіїв і бандитів, а не зубожілих громадян, вона оголошує війну власному народу. До чого це призводить, ми чудово пам'ятаємо.
Готов сесть в тюрьму для того, чтобы остаться человеком, потому что я понимаю, что если я убегу, как некоторые выбирают путь, но тем самым стану пассивным соучастником творящегося фашизма, тем самым стану пассивным соучастником убийств тысяч украинцев, убийств сейчас сирийцев, до этого убийств в Грузии, чеченских войн. Я не хочу быть соучастником всего этого зла и надеюсь, что я смогу пройти достойно.
Ну неужели это...
Да, небольшая ремарочка, если со мной что-то там произойдет, я жизнь очень люблю, я борюсь, и я хочу выйти, чтобы посадить этих бандитов, которые меня незаконно привлекают. Так что, если со мной что-то произойдет, это явно по чьей-то инициативе. Я ни перед кем на колени вставать не собираюсь и сам уходить из жизни не собираюсь, я буду бороться.
Неужели прям совсем-совсем не страшно?
Ну, все боятся, просто храбрость, она нарабатывается, и человек, кто-то свой страх пытается контролировать, не дать страху владеть собой и сделать из себя при жизни врага, нелюдь, ничтожество. А кто-то пытается страх контролировать, понимая, что человечность важнее, нужно оставаться человеком в первую очередь, невзирая на фашистские угрозы вот этого вот путинского кривосудища.